Слава Україні! Вітаю вас на Першому Подільському. Україна виходить з конвенції про заборону протипіхотних мін. У Кам'янці-Подільському внаслідок Д Т П травмувалась жінка. На Хмельниччині загорілась вантажівка. Я Ольга Захарченко, детальніше протягом наступних п'яти хвилин. Сьогодні противник атакував Україну, застосувавши двісті шістдесят сім ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів із напрямків Орел, Брянськ, Курськ, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ, Росія та тимчасово окупована територія Донецької області. Приблизно двісті з них – це шахеди. За даними Повітряних сил Збройних сил України, протиповітряною обороною збито сто сімдесят вісім ворожих Б П Л А на півночі, півдні, сході та у центрі країни. Крім того, шістдесят шість дронів-імітаторів локаційно втрачені чи подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання двадцяти трьох Б П Л А у семи локаціях, а також падіння збитих на дев'яти локаціях. Україна виходить з конвенції про заборону протипіхотних мін. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк. двісті двадцять дев'ять нардепів підтримали закон, яким тимчасово зупиняється дія Оттавської конвенції про заборону застосування, накопичення запасів, виробництва та передачі протипіхотних мін та їх знищення. Це було потрібно для самооборони України від російської агресії, адже Ерефія не була стороною цієї конвенції. Волочиська громада провела в останню путь захисника Федючка Володимира Івановича. Чоловік народився дванадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яностого року у селі Гарнишівка. тринадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року він став на захист України. Після підготовки проходив службу на Донецькому напрямку. Його життя трагічно обірвалося сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання. Довгі місяці рідні та громада жили в тривожному очікуванні, зберігаючи надію на повернення Володимира. Та, на жаль, одинадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року стало відомо, що він загинув. У захисника залишилися батьки, брат та дружина. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. У Кам'янці-Подільському внаслідок Д Т П травмувала шістдесятип'ятирічна пішохідка. Дорожньо-транспортна пригода сталася по вулиці Шевченка. сорокачотирирічний місцевий житель, керуючи автомобілем Volkswagen Bora, наїхав на шістдесятип'ятирічну кам'янчанку, яка переходила дорогу по пішохідному переході. Внаслідок Д Т П жінка отримала тілесні ушкодження, її госпіталізували. За даним фактом, слідчі Кам'янець-Подільського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження. Слідство триває.
На Хмельниччині рятувальники ліквідували пожежу вантажного автомобіля. До служби порятунку надійшло повідомлення про загорання вантажівки «Мерседес-Бенц» у селі Вербка Хмельницького району. Вогнеборці ліквідували займання автівки та не допустили поширення вогню на всю площу транспортного засобу. Ймовірна причина займання – несправність електричної системи. Нещасних випадків на пожежі не було. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес області. двадцятитрирічний мешканець Дунаєвецької громади втратив понад тридцять тисяч гривень. Молодий чоловік натрапив у соціальних мережах на оголошення про легкий онлайн-заробіток. За словами роботодавця, схема полягала в тому, що працівник нібито інвестує свої кошти, а згодом отримує їх із відсотками, як оплату за роботу. Потерпілий повірив у пропозицію і, діючи за інструкціями, перерахував власні кошти на невідомі рахунки, нібито оплачуючи онлайн-покупки. Загалом переказав понад тридцять тисяч гривень. Після того, як чоловік перестав отримувати відповіді та натомість почув вимоги перераховувати ще більше коштів, він зрозумів, що став жертвою шахрайства. У поліції відкрили кримінальне провадження та встановлюють усі обставини злочину. Не довіряйте сумнівним пропозиціям в інтернеті, особливо тим, що передбачають передоплату або ж інвестиції з гарантованим прибутком. Довіряйте лише перевіреним новинам. Уся актуальна та достовірна інформація у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте ку ар код та долучайтеся до нашої спільноти. Ми поки прощаємось, але вже готуємо свіжу порцію новин. Побачимось.